Я дуже довго не вірив, що це. що це дійде до війни.
Спершу ми просто не могли повірити в те, що це поруч, що це довго триватиме. Нам здавалося, що все дуже швидко закінчиться.
До України як до держави звернулися е, представники Організації Об'єднаних Націй на прох- з проханням виставити миротворчий підрозділ.
Э, Загрузились, рампа закрылась. Только взлетел самолет, была дана команда всем одеть бронежилеты и каски, потому как мы влетаем в зону боевых действий.
Що таке Сараєво? Сараєво стояло в ямі, а серби стояли зверху. Там трошки кинуть з міномета міну, і вона вже там лежить.
З мого села вбили 45 людей, і з них були троє малолітніми дітьми.
Все знали о том, что произошло в Сребренице, они не знали. Приходилось, ну, не каждому.